Всім привіт! Хочу показати два ножичка. Є в наявності. Є в наявності 5. Але зараз все поясню. Ніж називається Брутал. Ножний АБС, підвісте паракорд. І отаких є 4 з таким руків'ям горіх. Сам ножичок. Сталька у нас іде 65Г, термообробка моя 59-60 одиничок. Тут на руків'ї такий поперечний зріз горіх. Просочено все олією. По параметрах довжина клиночка 130, ширина 31, товщина по обуху 5. Загальна довжина 255 мм. Зроблено під руку 100 мм. І другий ідентичний, просто чорний руків'я, такий дубморений. Так, повторюся, це є темний один, горіха є 4. Ціна кожного 2000 гривень. Без теклока, ось так з паракордом. Якщо теклок додатково, то буде плюс 200 гривень. В наявності 5 штучок, 4 горіх, 1 дубморений. Всіх бажаючих собі придбати любого, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!